Логістичне завдання. Потрібно нам підбуртувати кукурудзу якомога вище, для того, щоб компактно її вмістити у складі. Що для цього у нас є? Зараз покажу вам новий інструмент, той, що у нас, ну, він вже у нас давно куплений, вірніш, привезений, <laughs> давно привезений. Покажу вам зараз, як цей інструмент працює. Думаю, що інформація буде корисна для тих аграріїв, які зберігають своє зерно. Он інструмент номер один, зроблений нами, саморобний. А зараз інструмент номер два покажу вам. Надів, це ціла історія. Багато? Ой, може я? Багато. Та їбать. Нормально? Ось. Дивіться, яка штука. Подовжувач погрузчика. Тут є резинка у нас, бо мені казали, хлопці, з резинкою треба. Є резинка, все нормально. Зараз будемо його провіряти на кукурудзі. О, почепили. Да-да-да, ото так воно є, да. Та не зигне. Він має вперед тільки ж давить. О, оце штука. Дрин. <laughs> Так, треба буде зараз від'їхати. Хай заправляє комбайна, од'їжджайте мазом. Од'їдете трактором мазом, бо він заправляє, комбайн приїхав. Од'їжджайте, бо комбайн приїхав, хай заправляє. А. Оце машина, пацани. Та ти що? Компанія HERMES, місто Запоріжжя. Директор фірми Сергій робить отакі штуки. Зараз будемо творити чудеса чудесні. Дивіться. 3 метра 30 сантиметрів. Можна зробити довшим. Опа.
Та єбать. Ну нахуй. Кажуть, маніту, маніту. Оце він мантулить. Да, алло. Да. Компанія HERMES. Та йо. Сила. Да, тільки трошки погано без передка ведучого. Будемо робити коробку в цьому тракторі, бо вже цокотить усе на світі. Торохкотить. Ну що, цим лучше, да, підгортати, наверное? Цим лучше трохи. Ну диви, як далеко. Все, нормально. Валера, да, будемо серпом молотити. <laughs> Не, маніту надо, надо маніту по-любому. Ну я ж показую, як невеличкому фермеру вийти з положення. Ми ж не балакаємо зараз про те, що маніту в кожного фермера, в кого 100 гектарів, вже маніту стоїть. Ні, ми балакаємо про тих хлопців, в кого 200, 300, 400, і є трактор, є погрузчик, там 100 гектар. І можна отакий апарат зробити і вирішувати питання із зберіганням зерна. Так що ні, це не соя, хлопці, це кукурудза. Чому не зробимо противаги на навіску? Та тому що він і так важкий, нащо туди ті противаги? Ти бачиш, який інструмент? Пісня, да?
Ну це ми скільки вчора намолотили.
Да. Та, йо-майо. За день намолотили. Да. Ковшом ми так би не закинули далеко, я вам відверто кажу. Ми пробували, далеко він не горне. А оця вещь дуже треба в господарстві. Дуже-дуже. Компанія HERMES, реклама їм.
Більший підгортач. Та й ну нормально, на що більший? Та ти що? Ще якби підміталка була на трактор, щоб раз-два підміталочку поставив, зерно тільки раз-раз згорнув, так у метрів 3. Ну, зробимо. Так, йо-майо. До речі, цей же ж підгортач трансформер, його можна зробити довшим або коротшим. Да, Руслан, це моя. Ну це не вся. Це тільки п'ята частина. У нас трошки більше кукурудзи. Планували по 2 тони собрати, а собрали по 8. Ну то таке вже. То вже таке. Особливості агрономії. Все. Да, сейчас. Та хлопці там должны були цей. Ні? Ніхто? Зараз організуємо. Сам попідметаємо. Чуєш, а цей апарат прикольно робить, я тобі скажу. Ну, як для кукурудзи.
Тільки його якби він
Більше. Чи, ну, нормально. Ловко, лучше набагато.
А це отак.
Да?
Мощний, так, бензиновий, щоб було.
Без проблем, бери. Воно вона лежить.
Не продує.
А?
Не продує.
Не продує?
Не.
Ну, мить, блін. Все, від'їжджайте, заправляємо комбайна і поїхали.
Зробив десикацію пізньої сої сьогодні. Їду молотити, бо на четвер малює дощ, до дощу треба змолотити. Звісно, треба змолотити. Ми кукурудзу молотимо до дощу, а соняшник будемо молотити після дощу. То що, <clears throat> я вам скажу так, після дощу соняшник буде чистіший, листя оте отпаде, те, що на ньому, і все, і буде він нормальний, вирівняється волога. Тому що є один кошик волога 5, другий кошик волога 8, третій там 12. І коли пройде дощ, буде вирівняна волога, буде вся десь приблизно в базі 8-9. І тоді можна гарно молотити і краще буде вимолот. Ну, це робочі моменти, робочі нюанси, які ми враховуємо і підходимо до цього питання філософськи, <laughs> скажімо так. Ми не спішимо той соняшник молотити до дощу, бо ой, що буде. Ні, в нас такої немає істерії. Істерія зараз з кукурудзою. Кукурудзу треба дійсно змолотити до дощів, бо якщо вона набере 2%, скине вона їх тільки в квітні, тоді ті 2%. Зараз, ну, вже вона вже похолодання піде, там туди-сюди, дощики, кукурудза точно не висохне. Оце таке. Комбайн у нас хороший, клас Lexion, вірніше Caterpillar. Бачите, отакий апарат. Вчора всмалили 35 гектарів ним з переїздом. 35 гектарів, така нормальна продуктивність, я думаю, що супер. 8-9 тонн кукурудза в нас сипе. Ми змогли виростити такий урожай. Не 5, не 6, не 3 тони, 8-9 тонн. На цьому полі, що біля бази, змолотили 9 тонн 200 кілограм, якщо порахувати в базову вологу. Тому що вона там пересушена. 9 тонн 200 з гектара кукурудза суха в базі. Ну, що ще доказувати? Нічого доказувати не буду. Все зробили правильно. Погодні умови, які склалися, так і склалися. Були б дощі, отримали б 12-13 тонн. Ну, це таке вже. Якби бабі яйця, то не треба було б і діда. Так, <laughs> логічно, логічно. Зараз заправляємо цю машину і поїхали. Це серйозна машина. Так. А взагалі сама головна людина — це комбайнер <laughs> зараз. Так що, ну, як не крути. Не питають, чи не продається комбайн. Оцей. Не продається? До директора. Подзвоніть до директора. Давай.
Не так, не так. Трошки до комбайну, до колеса.
А, до колеса? Ага, зараз, секунду. Тут не все так просто. Який розхід на гектар? Чоловік каже 22 літри. Ну, ми ще ж поміряємо, посчитаємо. 20, да? Десь 20. Кукурудза суха, шелестить то. Все, вставив? Так, зараз по нулям. Счетчик, счетчик, зараз по нулям зробимо.
Поїхали.
Розхід залежить від поля.
Каже, напевно, бак літрів на 500. Скільки бак у тебе літрів? 700, каже. Скільки?
800.
800. І поїхали. Звісно, що робимо? Обдуваємо. Питають, що ти робиш комбайнові перед виїздом? Гладить. Приходить, отак погладив, пилюку протер і поїхали. Ну, що людина должна робити? Обдуває, звісно, обдивляється, фільтра знімає, головку, клапана регулює. Ну, як обично. <laughs> Такі питання цікаві якісь, як будто би ми тільки в першому курсі ПТУ, блін, не в обіду. Ну, отак по кругу обійшов 12 разів, щоб не було пороблено. <laughs> І все. Молитву прочитали і поїхали молотить. Що робити комбайн перед виїздом? Погладили і поїхали. Катафоти на місці. Головне, щоб катафоти не поотпадали, бо молотим з такою швидкістю, ж, блін, вітер зносить їх. Да, машина, звісно, потужна, тут питань немає, серйозно. Дуже, дуже подобається. Ну, я вам скажу, що на 400-500 гектар це і великуватий комбайн, треба трошки менше. Я бачу, наприклад, Тукано в якості комбайна для невеликого господарства. Клас Тукано, він і менше бере солярки, і, в принципі, по продуктивності його достатньо. Ну, це так, якщо не бомбить на калимах. А якщо на калимах бомбить, то такий, звісно, апарат по красоті. Ну, знову ж таки, дивіться, спереді 4 колеса. Одне колесо, мабуть, тисяч 80 гривень. Це щоб резину поміняти тільки на передку, це просто, ну, неймовірно треба коштів витратити. Оце таке. Одна покришка тільки, 80, мабуть, якщо не 100. Гудієр. Ну, він і пече. 35 до 40 гектарів у день може смалити, якщо все нормально. Якщо вигрузка хороша по ходу діла, можна 40 може гризти. Аж бігом. Так, що тут щось поснідать є. Ага. Лоточок. Що не чув? Так, хлопці, давайте читну коментарі. Оце ж, до речі, кукурудза, яка по 9 тонн сипе, сіялася цією сівалкою. Ось така от, отакий дрючечок. Сама проста, он, сварка вже порепалася, он, бачите, все порепалося. То ми так спішили сіяли, тепер спішимо молотимо. Так що не кінза в нас, не мзурі, не як там хвальона та їхня, ремсинтез. У нас обична УПС-ка восьмирядна, сама обикновенна, старенька, як світ. От, вже трошки так, знаєте, як драглі. Ось все.
Теліпається все. <laughs> Тим не менше, це не, як кажуть, не є проблемою. Сіє вона нормально, викладка нормальна, насіння, розстановка. І з сухими добривами сіє, і з рідкими добривами, без проблем. Одне тільки, що ми поміняли і правильно зробили, поставили на цю сівалочку ось такі, бачите, стойки. Вони жорсткі від цієї Веста Профі. І вони хорошо залазять у землю. От на таку глибину ми вкладаємо міндобриво. Оце сантиметрів 8-10 глибини лізе оця штука, оцей тук. І ми закладаємо міндобриво при посіві. Саме краще для кукурудзи карбамід, потім касом і цинком її догнать трошки. І буде пісня. І 8-9 тонн вона роде, якщо правильно все зробити і вовремя посіяти. І гарний гібрид підібрати, щоб він був сухий. Ото таке. Анатолій Бойко, в сторону класа не дивись, роздіне. Та може й таке. Та з кінзою Шнуровський мучиться. Та ну, понімаєте, як вам сказати. Хороше діло імпортна сівалка, нова, питань нема. Просто що, якби на неї ціна така трошки була не 100 тисяч євро, да, за отаку от сівалку, а хоча б тисяч там 20-30, то ще б куди не йшло. Ну, 100 тисяч євро віддаєш і що? Щоб посіяти 200 гектар чи 300 нею в году. Ну, образно. Ну, це, мені кажеться, це трохи несерйозно. Продуктивності вистачає і такої сівалки, як оце, з головою. То таке. Так, що пишете, що коментуєте? Так, для куки це норм розхід. Не чув. Валера казав вже 22. Ні, 20, 20, 20 літрів солярки десь. Цюлює, каже, там два баки. Тут два баки в цьому комбайні. Ну, каже, 800 літрів влазить у бак. <coughs> Не знаю. Та ми все виведемо, я думаю. Ну, можна ж прочитати. Лексіон 590R, скільки баків, яка ємність. Я зараз в інтернеті зайду, прочитаю. Да, Руслан, сушку запускати будемо. Ну, що ти кажеш, Анатолій Бойко, що ти кажеш, в сторону класа не дивись? У мене трактор клас. Новий купляли, новий новісінький. Отдали ми за нього на той момент в районі 3 з хвостом мільйона гривень. Ну, 2 года, правда, виплачували за трактор, 2 года. За год не вийшло у нас, не наскільки ми там такі прям міцні на ногах, щоб зразу там пальцем клацнув, поїхав, узяв трактор. Оце, знаєте, народ каже, та піди візьми. Ну, візьми, візьми, якщо так є. Я думаю, 100 чоловік зможе собі дозволити узяти сьогодні трактор за таку суму, може чоловік 5-6 із аграріїв, ну, з реальними урожаями, з реальними цінами. Не так, що там нафантазовано щось. Так що не так все легко.
Читаю далі коментарі. У мене друг має 510 гектар, молотить комбайном клас Тукано 440. Ну так, 510 гектарів. У нас нема 510 гектарів, так що у нас менше поки що. Якість зборки кінзи так собі, каже сам Шнуровський. Не знаю, не бачив. Навіщо купувати ту сівалку за такі бабки? Ця сіє і сіє. Згоден, Валера. Валера, з такою логікою можна на Жигулю їздити все життя. Їздить і їздить. Владислав 05. Да, правильно, Владислав, я із тобою погоджуюсь і погоджуюсь із попереднім підписником Валерій. Дійсно, сіє, сіє, нема питань. Але якщо хочеться продуктивності сівалки, продуктивності, саме там за день не 30 гектарів, наприклад, а 40, 50, і з гарною якістю розкладки, то да, треба тоді брати кінзу або якусь там, ну, такого класу сівалку. Все залежить від продуктивності. А так сказати, що якщо я посію кінзою і посію УПС-кою, у нас буде там 2 тони різниці по врожаю, це брехня, це повна брехня. Не буде ні 2 тони. Я вам скажу, навіть з оцією сівалкою ми добивалися розкладки по соняшнику кращої, ніж в імпортних сівалок. Кращої, кращої, по крайній мірі, ніж у Гаспардо. От реально кажу, як є. Можна так взяти, порівняти рядки цієї і рядки Гаспардо. Лінійку кинуть і посчитати розкладку і все. Ну, питання в тому, що поки що я роблю такий висновок, що мені на цю хвилину дуже дорога сівалка не потрібна. Достатньо цієї. Вона компактна, мобільна, дешева в обслуговуванні. От, і в мене економіка буде рахуватися. Якщо я зараз куплю сівалку за 100, трактор за 100, комбайн за 500, ну, таких в мене, в принципі, і коштів <laughs> немає, то мені треба 10 год чи 15 год робити на те, щоб те желізо в мене окупилося. Ну, реально, на цій площі, на цьому масштабі господарства. Я не бачу сенсу просто покласти, подарувати своє життя заради цього желіза. Чесно, просто не бачу. Коли вже є великі обороти в господарстві, є великий масштаб роботи, да, питань нема. Тоді ці покупки не будуть такі накладні, не будуть такі важкі. А зараз от є отака сівалка. Знаю фермера, який 500 гектарів засіває отакою УПС-кою, ну, мабуть, вже в нього їх дві, новіші вже він купив собі. І нічого в нього нема ніяких проблем. І їздить собі на джипові, все в нього хорошо, квартири в Києві є, все нормально, життя прекрасне в нього. Ну, вже він 20 чи 30 років, <laughs> мабуть, займається фермерством. І він не боліє, не страждає отам отими хворобами, що тільки нова сівалка, все треба купувати, тільки новий трактор треба купувати, бо ото Грицька є, а в мене немає, як це так? Ні. Ну, нормально людина собі живе, працює, технологію дотримує, добриво дає, землю не обіжає. Головне землю не обіжать, головне землю кормить, щоб вона вам нормально тоді віддячувала. І все, і з людьми нормально жити.
А там яка сівалка, якщо, знаєте, інструмент можна настроїти любий, головне, щоб був наладчик. Оце моя така думка. Якщо є толковий спеціаліст, який вміє посіяти отакою сівалкою, питань нема. Тобто, ну, це все вирішує. Кадри вирішують усе. Саме головне — люди. А те там, який чермет у мене стоїть, чи оцей чермет, чи отой чермет. Ну, ось бачите, як теліпається. Він якраз копірує рядки. Вчора з комбайнером шукали стиковочний, довго не могли знайти. Автопілот у Івана Івановича дуже класно працює. Чітко заходить в загіночку ідеально, все як потрібно. Навіть немає такого там, <laughs> знаєте, як раніше було. І без автопілота працюємо, і сіємо, і все нормально. Ну, якщо хочете розвиватися в сторону, там, наприклад, вдосконалень і так далі, і у вас є бюджет необмежений, там, питань нема. Треба і автопілот, треба і кінзу, треба все, все, все. От. А якщо просто хочете працювати, щоб нормально все у вас було при тих масштабах, що ви обробляєте, наприклад, там 200, 300, 500, то достатньо навіть отакої техніки. Головне, щоб вона у вас була доглянута і щоб люди могли її правильно настроїти. От і все. Ну, це таке от. Да, колеса на прицеп підремонтували. Рома, що зараз по цінах на кукурудзу, соняшник? Ігор Холод. Зайдіть на сайт Нібулона, є така графа «Закупівельні ціни». Зайдіть на групу «Королівський смак», там теж закупівельні ціни. Закупка «Королівський смак». І дивіться кожного дня, провіряйте ціни без проблем. Я вже думаю, що, знаєте, озвучувати у Ютубі, знімати ціле відео про ціну на зерно, це щось таке із серії аля «повчіться за мене в школі». Да? Я типа не буду, прогуляю, а ви понавчайтеся замість мене. Алло. Привіт, Андрюх. Та ще не ганяв. Та сируватий він. Я думаю, сируватий. Домолотимо кукурудзу тут день-два і поїдемо цей. Навіть якщо й дощ пройде, мені кажеться, буде краще соняшник молотиться. О, вообще красота. Так що я не буду пороть гарячку. Ти дома зараз, да? А, та я зараз, може, цей комбайн відпустимо у поле, поїду до тебе, кофе поп'ємо. Чи в клубі що будеш? А, все, поняв, хорошо. Ну добре, тоді не буду відвлікати тебе. Добре, друже, на зв'язочку. Давай. Бачите, товариш вже пропонує змолотити соняшник. На автопілот потрібен, у мене Z120 з автопілотом. Робить усе, сіє, бризкає, міжрядку робить, розкидає добре. Валера, я візьму автопілот, але я просто довів ту думку, що якщо у вас його немає, то ви нічого сильно не втрачаєте, розумієте?
Якщо у вас немає автопілота, ви не втрачаєте прям космічні ці. Це все реклама. На рекламі заробляють люди дуже великі гроші, дуже великі. І я вам скажу, навіть інколи ці заробітки бувають краще, чим коли ти робиш десь на роботу, ходиш і так далі. Реклама — це ж йо-майо. Бюджети, рекламні бюджети, щоб ви знали, вони <laughs> бувають інколи більші, чим сам вартість самого продукту. І це зачасту буває так. Ну, якщо, наприклад, порівняти, платять за рекламу, наприклад, прорекламіруйте автопілота. Тобі його подарили, і ти рекламіруєш. Все. Ну, от така от історія. Скільки коштує та реклама тоді виходить? 7-8 тисяч доларів реклама. Оце вам кіно. Ну, це так. Не у всіх, звісно, така історія, але воно таке є. Є така практика. Я просто говорю, що є, як працює ринок реклами. Соло 0407. Група «Королівський смак» у Вайбері є. Заходите «Королівський смак», але вас повинні додати. Там діло в тому, що треба, щоб учасники групи додавали. Тоді ви зможете дивитися цю групу. Бо так, ну, само по собі ви, мабуть, її не додавите. Як про мене, то я не бачив фермера, який починав Джон Діра. Всі починали з